тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік подарував кіноманам безліч яскравих фільмів у різних жанрах, від комедії та романтики до жахів і трилерів. Це був рік великих зірок, культових ролей та історій, які досі залишаються у пам'яті. У цьому відео ми згадаємо найпопулярніші та найцікавіші стрічки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, від психологічного трилеру «Мовчання ягня» до авантюрної комедії «Гудзонський яструб», від романтичної історії «Батько нареченої» до легкої комедії «Дружина м'ясника». Кожен фільм по-своєму унікальний, і всі вони стали частиною кінокласики дев'яностих. Готуйтесь до ностальгії, захопливих історій, сюжетів, легендарних акторів, які ми знову побачимо на великому екрані.
Вітаю, це КіноСвіт, мене звати Олексій, і сьогодні ми говоримо про фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця.
Останній бойскаут – класичний бойовик в стилі дев'яностих від режисера Тоні Скотта, в головній ролі Брюс Вілліс та Деймон Вайс. Сюжет: колишній агент спецслужб Джон переживає не найкращі часи, проблеми в родині, кар'єра на дні. Та випадок зводить його з колишньою зіркою американського футболу Джиммі. Разом вони розкривають корупційну змову, де замішані великі гроші, спорт і політика. Двоє невдах, які насправді виявляються останнім бастіоном справедливості. Фільм відомий дотепними жартами, жорстким екшеном і хімією між головними героями. Це типовий баді-муві, де двоє абсолютно різних людей змушені об'єднатися, щоб врятувати життя і відкрити масштабну аферу. Кара небесна – дотепна комедія з елементами фентезі від режисера Блейка Едвардса. У головних ролях Елен Баркін, Джиммі Сміт. Сюжет. Стів Брукс – типовий самозакоханий ловелас, який користується жінками для власної вигоди. Його життя обривається, коли три колишні подруги вирішають помститися і вбивають його. Та на тому світі Стів отримує шанс повернутися на землю, але вже у тілі жінки на ім'я Аманда. Тепер йому потрібно довести, що він здатний на щиру любов, інакше його чекає пекло. Фільм поєднує гострий гумор, кумедні ситуації та філософські нотки про те, як важливо зрозуміти чужі почуття. Це легка, але повчальна історія про те, що справжня зміна починається з усвідомлення власних помилок. Дружина м'ясника – романтична комедія з елементами фентезі від режисера Тоні Скотт. У головних ролі Демі Мур і Джеф Деніелс. Сюжет. Молодий м'ясник з Нью-Йорка Лео зустрічає на острові ворожку Марину, яка вірить, що він її суджений. Вони швидко одружуються і переїжджають до Нью-Йорка, де Марина завдяки своїм надприродним здібностям допомагає людям знайти кохання. Однак її втручання призводить до непередбачених наслідків, і вона починає сумніватися у своєму шлюбі. Фільм поєднує легкий гумор, чарівну атмосферу та глибокі роздуми про кохання та долю.
Це історія про те, як іноді потрібно втратити, щоб знайти справжнє кохання. У ліжку з ворогом. Психологічний трилер режисера Джозеф Рубен. Сюжет. Лора у виконанні акторки Джулія Робертс живе в ідеальному шлюбі з успішним інвестиційним консультантом Мартіном, виконання актора Патрік Бергін. Однак під зовнішньою оболонкою ідеальних стосунків ховається жорстоке насильство та маніпуляції. Лора вирішує втекти, фальшиво загинувши під час шторму. Вона переїжджає до Айови, приймає нову особистість, стає Сарою Вотерс і намагається розпочати нове життя. Але Мартін не вірить її смерть і починає її шукати. Фільм поєднує напружений сюжет, сильні акторські роботи та глибоке дослідження теми домашнього насильства. Це історія про боротьбу за свободу та новий початок життя. Вогнений вихор. Напружений трилер режисера Рона Говарда, що поєднує драму, екшен та детектив. Сюжет. У Чикаго двоє братів-пожежники Стівен, виконання актора Курт Рассел, і Брайан, виконання актора Вільяма Болдвіна, працюють разом, але їхні стосунки напружені через минулі конфлікти. Брайан, прагнучи довести свою спроможність, приєднується до підрозділу з розслідування підпалів, де співпрацює з досвідченим інспектором Дональдом, позивний Тінь, виконання актора Роберт Де Ніро. Разом вони стикаються з серією пожеж, викликаних небезпечним явищем зворотною тягою. Розслідування призводить до виявлення змов, в якому замішані високопосадовці та підпалювачі. Фільм отримав три номінації на премію «Оскар» за найкращий звук, найкращий монтаж, звук та найкращі візуальні ефекти. Він також надихнув на створення атракціону зі спецефектами в Universal Studio Hollywood, який відкрився в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та закрився в дві тисячі десятому році. Батько нареченої – романтична комедія режисера Чарльза Шаєра, що є ремейком одноіменного фільму тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Сюжет. Життя Джорджа Бенкса, виконання актора Стів Мартін, перевертається, коли його двадцятидвохрічна донька Енні, виконання акторки Кімберлі Вільямс Пейслі, повертається з навчання за кордоном і оголошує про своє весілля з Брайаном, виконання актора Джордж Ньюберн. Джордж, як турботливий батько, намагається контролювати кожен аспект підготовки до весілля, що призводить до низки кумедних ситуацій. Йому доводиться впоратись з ексцентричним весільним координатором Френком, виконання актора Мартін Шорт, та його асистентом Говардом, виконання актора Б Ді Вонг, а також численними фінансовими та емоційними викликами, що виникають під час планування великого свята. Фільм отримав позитивні відгуки критиків і глядачів за свою теплоту, гумор та чудову акторську гру. Він став популярним сімейним фільмом і отримав продовження у вигляді сіквелу «Батько нареченої два» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Він сказав, вона сказала. Романтична комедія режисера Кена Квопіса та Маріси Сільвер. Сюжет. Ден, виконання актора Кевін Бейкон, консервативний журналіст, а Лорі, виконання актриси Елізабет Перкінс, ліберальна журналістика. Вони працюють разом у редакції газети та часто сперечаються з приводу різних тем. Їхні суперечки привертають увагу телевізійного продюсера, який пропонує їм вивести спільну програму «Він сказав, вона сказала», де вони зможуть обговорити свої погляди. Під час роботи над програмою їхні стосунки розвиваються від професійних до особистих, і вони закохуються один одного. Фільм показує події з двох точок зору, спочатку з погляду Дену, а потім з погляду Лорі. Фільм отримав змішані відгуки критиків, але був відзначений за оригінальний підхід до розповіді та хімію між головними акторами. «Мовчання ягнят» – психологічний трилер режисера Джонатана Демі, що став класикою жанру. Сюжет. Молодий агент Ф Б Р Клариса, виконання акторки Джоді Фостер, отримує завдання від свого керівника Джо, виконання актора Скотт Глен, звернутися за допомогою до серійного вбивці та канібала Ганнібала Лектора, виконання Ентоні Хопкінс, який перебуває в ізоляції. Лектора просять допомогти у розслідуванні справи про маньяка на прізвище Буффало Білл, який викрадає та вбиває жінок. Під час спілкування з Лектором Клариса намагається здобути його довіру, щоб розкрити особу вбивці. Фільм досліджує психологічні аспекти взаємодії між Кларисою та Лектором, а також їхні особисті травми та мотивації. Фільм здобув п'ять премій «Оскар», включає найкращий фільм, найкращий режисер, найкраща чоловіча роль Ентоні Хопкінс, найкраща жіноча роль Джоді Фостер та найкращий адаптований сценарій. «Мовчання ягнят» є одним із трьох фільмів в історії, які виграли великі п'ять премій «Оскар». «Невдахи» – комедійно-пригодницький фільм режисера Наді Тес, ремейк французької комедії тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Сюжет. Донька багатого бізнесмена Валері Хайсміт, виконання актора Шейла Келлі, одна із найбільших невдах у світі. Під час відпочинку у Мексиці вона потрапляє в низку нещасних пригод, включає падіння з балкону та втрати пам'яті. Психолог корпорації пропонує відправити на її пошуки співробітника бухгалтера Юджина, виконання актора Мартін Шортс, який також відомий своєю хронічною невдачею. Разом з детективом Раймондом, виконання актора Денні Гловер, вони вирушають до Мексики, де їх чекають численні пригоди та небезпеки. Фільм отримав змішані відгуки критиків, але був популярний серед глядачів завдяки комічній хімії між головними акторами та численними курйозними ситуаціями. «Гудзонський яструб» – авантюрна комедія режисера Майкла Ламана.
де Брюс Вілліс поєднує елементи екшену, музики та абсурдного гумору. Сюжет. Едді відомий як Гудзонський яструб, виконання актора Брюса Вілліса, майстерний злодій, який тільки-но вийшов з в'язниці і мріє про спокійне життя. Однак його шантажують ексцентричні мільярдери Дарвін і Мінерва, змушуючи його викрасти три шедеври Леонардо да Вінчі. Ці твори мистецтва містять частину механізму, що може перетворювати свинець на золото. Едді об'єднується зі своїм давнім партнером Томі, виконання актора Денні Айло, та представницею Ватикану Анною, виконання Енді Макдауелл, щоб зупинити зловмисників. Фільм поєднує елементи екшену, музики та абсурдного гумору, використовуючи техніку картун-панк з комічними звуковими ефектами. Головні герої синхронізують свої дії під час е, злочинів, співаючи популярні пісні, що додає фільму унікального стилю. Попри комерційного провалу в США, фільм здобув популярність у Європі та став культом серед шанувальників Брюса Вілліса.
Якщо дана підбірка вам сподобалася, обов'язково поставте лайк, там підпишіться на канал, напишіть коментар, які фільми ви бачили з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і які для вас були відкриттям. Для мене буде цікаво почитати, а також, що ви б порекомендували подивитися із дев'яносто першого року, з того, що вам рекомендував, а також з дев'яностого, бо я буду створювати відео культові фільми тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тому буду вдячний за вашу реакцію якусь і до зустрічі в нових відео.